Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сорок шостий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». І відразу кілька зауважень. Е, пункт перший. Я ж спочатку взагалі планував, що основними це будуть щоденні тематичні випуски, але іноді буває з темами трудно, іноді, ну, просто на душу не лягає. От коли тема, яка, ну, ранить, оте, що з Полтаві зараз відбулося, те, що відбулося раніше в Рівному, те, що відбувалося навколо е, саміту НАТО і отих вихлянь і крутійств, які робила наша влада, отам точно, там не було питання, про яку, на яку тему говорити. І тому, коли, коли нічого не лягає, то я вже попереджав, я ж стараюся робити два випуски, перший половині дня, чи десь там до обіду, і е, під вечір другий. То коли нема тематичного, то я його заміняю так само відповідями на ваші питання або розглядом тих тем, які ви пропонуєте. На мій погляд, це є правильно і нормально, тому що це ті самі теми. Просто вони не на весь випуск, а можна об'єднати кілька, і вони так само суспільно значимі. Ви не задаєте примітивних питань, що, від чого я просто в захопленні. Мені, ну, я дуже радий. Ми найкраща з вами команда. Ви неймовірні глядачі, у вас дійсно ті теми, які болять, які, про які треба говорити. Тому це те саме, що й було в тематичних випусках, тільки трошечки спресованіших на кілька більше. І тому цілком ймовірно, що, скажімо, сьогодні ввечері я знову продовжу так само ті теми, які запропонували ви. І на наступні дні, тільки коли дійсно гаряча тема, тоді тематично ввечері буде спеціально вона, і це означає, що це дійсно щось, ну, за чим криються якісь певні проблеми, про що, напевне, треба обов'язково окремо поговорити, ну, принаймні, в моєму розумінні. І другий момент. От мені позавчора, по-моєму, чи вчора, ображено написав глядач, що я не відповів на його питання, яке було попереднього дня. Ну, перше, я дійсно не дуже встигаю. Я іноді вибираю ті, які з попереднього дня, оті, що буквально зараз вже були задані, чи навіть сьогоднішні, тільки в тому випадку, якщо вони дуже насущні на сьогоднішній день, неймовірно актуальні. Коли концептуальні питання, ті, які сьогодні, завтра, які не втратять свої актуальності, у вас більшість питань це такі, які будуть ще ой, як довго актуальними в Україні. Коли вони є надовше, якось їх стараюся перемішувати. Ті, що були давніше, ті, що сьогоднішні, свіжіше, що були трошки різноманітні, а іноді групувати, деякі повторюються тощо. Але ще й той чоловік, який так страшно образився на мене, виявляється, питання залишив не в рубриці «Спільнота» на сторінці в YouTube-каналі, а е, там, де під верхнім дописом в коментарях ми їх лишаємо, я їх звідти переписую в окремий файл, перебираю, а в коментарях під е, окремим одним з відео.
Слухайте, я стараюся читати всі коментарі. На деякі я стараюсь відповідати, але повірте, коли їх триста-чотириста, я їх просто пробігаю, вчитатися, тим більше кожен раз, коли знаходжу там раптом запитання, перенести його в окрему папку, ну це теж я просто фізично не встигаю. Тому давайте задіяти за цими правилами. Я чекаю на ваші запитання. Ще раз, не ображайте, що іноді трохи затягуються, деякі дуже затягуються в часі, але я постараюсь відповісти на всіх. Я чекаю на них саме в рубриці «Спільнота» під верхнім дописом в коментарях. Там іноді виникають питання в декого, як же ж їх там ставити. На ноутбуці, на планшеті це дуже просто. В е, смартфоні там треба трошки пошукати, але елементарно знайдете. Плюс там є опис під відео. Його теж на смартфоні гірше видно, ніж, скажімо, на ноутбуці. Але в ньому є от ті питання, які сьогодні розглянуті, є короткі пояснення, а до тематичних є ще додатковий ніби свій власний такий текст, в якому я, ну, пояснюю, чому ця тема така на мене, на мій погляд, важлива. Іноді там раптом згадую ті речі, які під час запису я забувся сказати. Тому буду радий, якщо ви будете і до того приглядатися, а далі відразу переходимо до ваших запитань, бо вони реально важливі завжди. Пане Тарасе, цікавить таке питання. Путін отримав вирок Гаазького трибуналу. Як, на вашу думку, скільки було вивезено українських діточок до Московії? Яка їхня доля? Чи можливий їхній статус як дітей в неволі? Що там наша влада з цього приводу робить? І, ну, іронічно, я так розумію, кожній дитині по барабану? Я боюсь, що декому може бути і по барабану, хоча це болісна тема. Ну, давайте так, відразу по пунктах. Я зачитав так, як є питання. Путін не отримав вироку Гаазького трибуналу, Путін отримав міжнародний ордер на арешт. Це дуже рідкісна ситуація, коли діючому чинному президенту видаються такі ордери. Я не спеціально не дивився, здається, шість чи сім було таких, тільки один, по-моєму, і то за власною волею під час своєї каденції подав, попав на е, суд в Гаазі, і тоді, до речі, тому й попав, що пішов туди, тому що був виправданий. А так, загалом, це більше доводиться вже відповідати і реально отримати вироки доводиться вже колишнім керівникам держав. Ну, або ж цей сам ордер, давайте називати, він неймовірно тисне лідера, як вони вважають себе, наддержави, ядерної держави, оголошено міжнародний розшук. Ізоляція. Вона не повна, але це ізоляція. Він, він все вже, він для всього цивілізованого світу, він же виродок. Так з ним ще спілкуються там Китай, Африка, Латинська Америка, вони вже спілкуються з ним зверхньо. І це було навіть видно під час Америка... Африканського форуму, коли попереднього разу приїхало, по-моєму, сорок сім країн, зараз сімнадцять. Ну як, приїхало то інші, але вони були представлені в основному або окремими депутатами, або окремими міністрами, або ж взагалі послами їхніх держав на Росії. Отака історія. Тому цей, це рішення дуже важливе, але це не вирок.
Чисто юридично в них інша система в Міжнародному кримінальному суді, ніж в нас внутрішня система в Україні. Я би порівняв це так. Знову, порівняння грішать завжди умовностями. От у нас є такі дві стадії. Перше – оголошення підозри і вже при передачі справи в суд оголошення офіційного звинувачення, звинувачувального акту. Так от, те, що зараз відбулося по Путіну, воно це вже не оголошення підозри. Його не підозрюють в скоєнні цього злочину. Його вже звинувачують в цьому злочині. Тому що перевірка фактів, збір матеріалів, тобто те, що в нас називається досудове слідство, у них уже прокурори ем ка ес здійснили. Воно виконане. Тобто досудове слідство фактично пройшло. І тепер їхня стадія, вона більш розширена. Це не так, як у нас, це судового слідства. Тобто розслідування в самому суді. В нас тепер теж діє за нормами після реформи судової поняття судове слідство. І у нас, і в них перед цим вручається відповідний акт про звинувачення. Так от, те, що Путіну оголошено, це вже акт про звинувачення. Це те, з чим його мають арештувати, якщо він десь попаде під руки в відповідних країнах, які готові на це піти, привезти в Гаагу і там уже судити. Тобто це є вище, ніж вручення підозри. Це вже Путін вже звинувачений в злочинах. Оце дуже важливий аспект. Він і ота Львова-Білова. Тепер по наших дітях. Слухайте, я не, не можу себе назвати великим спеціалістом по перевірці цих всіх кручкотворств наших чиновників тощо, але мене іноді трошечки засмучують деякі речі з підходами. Ну, зараз не про вивезених дітей, а про інше. Ми бачимо регулярно звіти Генеральної прокуратури про злочини рашистів, і там є про злочини щодо українських дітей. І там згадується, зараз не сказаю, по-моєму, біля п'ятсот українських дітей загинули. Народ, тільки в одному драмтеатрі в Маріуполі загинуло найімовірніше біля п'ятсот дітей. Можливо, навіть більше, ніж те число, що ви подаєте всього. Раніше, особливо на початках, рік назад, до червня місяця минулого року, минулого, писали скрізь великим шрифтом паралельно, що це тільки ті, які на підконтрольній території вже встановлено, виявлено, тут, вбиті або розкопані там, де ми вже звільнили, а про інші ми, мовляв, не знаємо. Тобто тільки встановлені факти. Потім це стали писати маленьким шрифтом, а потім перестали взагалі. Коли, знаєте, коли готуються переговори, то треба менше показувати злочинцем того, з ким ти збираєшся сідати на переговори. Зате, до речі, звільнили з посади нашу омбудсменку Денісову, тому що вона розказувала дуже жорстко і відверто про страшні злочини рашистів, зокрема про ті сексуального характеру злочини, зґвалтування, е, наругу сексуальну і тому подібне. І тому її швиденько прибрали слуги і прямо про це навіть сказали, не дуже криючись. Зараз вже все, ми вже, наша офіційна влада принижує, занижує е, дані про злочини рашистів. Ну, ще раз кажу, переговори світяться попереду. Е, момент другий.
Я зараз ще раз кажу, я побачив кілька цифр у нас, які заявлялися, але я бачу те, ну знову, я, можливо, влітку були вже оновлені цифри, але я побачив за травень дані від Генпрокуратури, де вони стверджують, що дев'ятнадцять тисяч українських дітей вивезені з України до Рашистану і окупованого Криму. З них вдалося повернути триста п'ятдесят з чимось. Це дані на травень. Я не думаю, що в офіційних звітах дуже щось помінялося. А тепер беремо другу цифру. Один з голів комітетів Госдуми Російської Федерації зробив заяву, що вони евакуїрували і спасли сімсот тисяч українських дітей. Я розумію, вірити рашисту – це все одно, що поцілувати скаженого собаку. Очевидно, що вони брешуть. Але ну, про дев'ятнадцять тисяч точно не йде. Можливо, дев'ятнадцять тисяч, яких вдалося встановити пофамільно. Тобто відомі це діти при живих батьках або тоді, коли вивозився як олешок, там, скажімо, дитячого будинку, е, дітей, які там були, і по них хтось з, е, хтось з е, доглядачів зумів попасти на звільнену територію і дати чіткі дані про тих дітей, яких вивезли. Тобто ми маємо дев'ятнадцять тисяч встановлених, і була мова від громадської організації, я пригадую, про двісті тисяч, які, можливо, вивезені. Більшої цифри я від української сторони не чув. Тому ми не знаємо навіть, скільки вивезено дітей. Зараз, я так думаю, що цим мала би займатися, в першу чергу, мабуть, пані Верещук, ну, але пані підопічна Медведчука, а вона Медведчуківка стара давня, то, напевно, їй це не є основним сьогодні завданням. Тому поки що ми маємо офіційну цифру понад дев'ятнадцять тисяч. Частину з цих дітей утримують в різних дитбудинках, частину абсолютно незаконно пробують усиновити, особливо менших дітей, частину взагалі пробують перетворити на яничарів, оті військові спеціальні табори, оті юнармії, оті відправки до кадировців на перевиховання і тому подібне. Ну це страшні, це страшні неймовірні злочини. І тому, перш тому проти керівника ядерної супердержави відкрито не просто провадження, а оголошений ордер, міжнародний ордер на арешт, тому що це страшний злочин. Якогось спеціального статусу ці діти в Україні не мають. Е, ну, у нас не передбачений він спеціально нашим законодавством, тому мова зараз йде не про статус, це в майбутньому, як потерпілі від окупації, там треба буде думати про те, який статус мав би бути цим дітям. От є досі ще поняття діти війни, ще з Другої світової, хоча вже не актуальний. Оте саме по цих дітях. Тому насправді це питання буде, оце має зайнятися Верховна Рада. А мені здається, урядовцям і розвідці, ну, треба трошки пришпорити питання. Якщо там у Путіна Буданов розказує, що в нього мало не в кабінеті його агенти сидять, то хай вони заберуть Путіна з кабінету чи з його приймальні оці звітні дані, де такі речі повідомляються. На превеликий жаль, Буданов, звичайно, як завжди блефує, але тільки розвідданими можна дізнатися про кількість, повну кількість вивезених дітей. Ми не знаємо, скільки вивезли з Маріуполя, розбомбленого Маріуполя, скільки там загинуло, скільки вивезено. В Маріуполі жило півмільйона населення.
Тільки дуже мало через ту саму Верещук, яка заблокувала евакуацію, не була евакуація фактично проведена, абсолютна більшість дітей там залишилися. Загинули або вивезені майже тотально на Росію. Скільки там? Там могло бути до ста тисяч дітей тільки в одному Маріуполі. По інших, скільки людей, дітей зараз у внутрішній окупації? Тому ж самому Скадовську дітей примушують бути в тій так званій юнармії і тому подібне. Це теж діти в окупаційному режимі. Вони всі мають мати відповідний статус. Тому от така відповідь. Конкретики поки що дуже мало. Коливається від нашого офіційного дев'ятнадцять тисяч до заявленого рашистами сімсот тисяч. Оце все, що зможу сказати. Наступне питання концептуальне. Перемога України. Стартують президентські вибори. Питання, чи варто Петру Порошенку йти в президенти? Відразу застерігається автор, відразу відкину звинувачення в бік, що я там за якісь там. Ні, я думаю, чи варто знову, як в дві тисячі чотирнадцятому році, розгрібати все те, що наробили позередники. Ну, слухайте, мусить іти хтось дорослий. Якщо українці не оберуть нормального президента, все, тоді буде питання, вибачайте, значить, цей народ хоче так жити. Значить, він не хоче в Європу, він не хоче нормальних стандартів, він не хоче навіть елементарної заможності, гарантії життя. Все, це буде крапка. Але якщо не буде вибору, якщо знову хороші не підуть, а підуть, ну знову там Зеленський, якийсь там Поворознюк, якісь Притули повилазять, ще там хтось, то вибачте, країна буде без надії. Тому, мені здається, сенс є так для самого Порошенка. Це дуже складний, я думаю, моральний вибір. Тому що поки що з тих, хто заявив, ну не заявив, а про того, про кому ми навіть не сумніваємося, що він буде йти, крім Порошенка, ми власне нікого не знаємо. Ну що, Кличко сказав, не задавайте мені цих питань, бо тільки я щось скажу, як відразу до мене з обшуками від Зеленського приходять. Мстива істотка, знаєте, така, дуже мстива, дріб'язкова, дуже мерзенно це все виглядає. Але Кличко не підтвердив. Залужний ніколи ніде не говорив, що він піде в політику. Ми не знаємо, чи він піде, чи не піде. А крім Кличка, Порошенка і Залужного, чи є хоч одна людина в Україні, нормальна людина? Я ще раз кажу, не про Зеленських, Поворознюків чи Притулят ми говоримо, а нормальних. Хто може, хоч теоретично перемогти. Хороших майбутніх президентів у нас багато. Реально багато. Я вже згадував, он згадайте того ж Омеляна, згадайте ще кількох урядовців, які були. Я Андрія Рева вам добавлю. Він має неймовірно масштабне осмислення і політичне, і соціально-економічне. Я багато таких бачу. У мене просте питання. Оті ж самі люди, ну там Рева чи е, Омелян, вони ж ніде і не висуваються, тому що вони прекрасно розуміють, що шансів то в них нема на проходження. Тому що українці, на жаль, дуже, дуже так, знаєте, голосують за розкручених, все інше. Чим більше телебачення крутить, тим більше ефекту. А серйозно подумати головою якось не всі хочуть у нас. Тому насправді просто ми маємо трьох, які мають хоча б теоретичні якісь шанси з тих, хто підніматимуть Україну.
З них єдиний поки що Порошенко ніби безсумнівний. Чи варто йому йти, чи не варто? Знаєте, я точно знаю, розумію, що якщо там буде вибір з двох реально прохідних, хтось один з них зніметься і не піде. Вони не будуть один одному відтягувати голоси. Це точно. Але зрозуміло, що ті, хто будуть розгрібати, ну наші українчики, якщо не буде ліквідовано, те саме Г плюс Г не розсипеться там, Коломойського не вивезуть в США, і воно буде далі оббивати брудом, ще щось інше подібне, то, звичайно, весь той бруд відразу знову полється, і українченки, не діждавшись навіть інавгурації нового президента, почнуть його ненавидіти. Якщо, звичайно, на його користь не будуть всякі серіальчики і всякий дурний бруд. І тому це питання, мені здається, стоїть морально для самих кандидатів, чи вони готові взяти на себе те, що їх знову будуть так оббивати брудом. Я не певний, чи Залужний готовий. Я припускаю, що, можливо, Кличко готовий, а можливо, і ні. Не впевнений до кінця. Я знаю, що Порошенко якось, знаєте, будуть, то будуть. Мабуть, готовий піти. От тому я поки що, от мені кажуть, ти там за Порошенка топиш. Та ні, я просто бачу єдиного кандидата, який точно і може, і, ну, і не відмовляється принаймні. Тому побачимо. Але, ну, йти хтось мусить. Тому що інакше в нас просто не буде вибору. Ну тоді все. Тоді це як другий тур. Знаєте, другий тур може бути різний, але якщо в першому турі у вас немає вибору, тоді це найгірше, це повна безперспектива. Ми вже мали безперспективу в другому турі. Два проросійські кандидати в дві тисячі десятому році. І дістали потім результат. Але якщо і в першому не буде за кого голосувати, серйозних, потужних кандидатів, ну тоді, знаєте, тоді, мабуть, цій країні, я не знаю, як жити. От для мене болісне питання. Наступне питання. Е, знаєте, питання тут багато всього. Я дуже коротко стараюся викласти. Власне, автор запитує жорстку тему. Чи був сенс отоді, в лютому, березні минулого року, казати не на часі, і чи не треба було тоді народу України якимось чином, як він пише, арештувати, посадити, засудити цю владу колаборантів, яка привідкрила дорогу для війни? І чи тоді би Україна би не, не була би краще Україні, і чи б Україна би справилася, і чи, чи це би, чи вистояла б Україна, чи ні в такому випадку? Ну, давайте так. Знаєте, як на мене, в ситуації будь-якої війни нестабільність, вона, звичайно, погана, але стабільна, стабільний негатив ще гірший. Просто єдине, що коли ми говоримо про такі речі, ми маємо їх представляти до дуже конкретної ситуації. В ситуації чотирнадцятого року, кінця лютого, це було дуже доречно, і Янукович втік, і це відбулося автоматично. Не було вже Януковича. Якби він лишався, тягнув якісь переговори, вони би переговори велися, якби почалося російське вторгнення при тій ситуації, якимось би чином щось оцінював, але Янукович втік. І треба було заповнювати вакуум. І його заповнили. І це виявилося дуже добре і дуже успішно. І тимчасове правління на чолі з Турчиновим, виконуючим обов'язки президента, Яценюком, прем'єр-міністром. Це було дуже добре і дуже ефективно. І подальші вибори президента Порошенка, потім уряд Яценюка, потім уряд Гройсмана. У мене до Гройсмана є політичні, можливо, питання, але це були хороші уряди, це були сильні уряди, ефективні. Це було добре, що тоді зробилося. Але якби Зеленський втік, слухайте, все би відбулося точно так само, як в чотирнадцятому році. І для нас би був дуже серйозний шанс. Це було б на порядок краще. Україна би не просто вистояла, Україна би після відкидання військ рашистських на початку, далі відбувся би досить швидкий бліцкриг український. Вони би не пішли далі. І можна було, тоді ще не було цих оборонних укріплень, можна було швидко звільнити південь. Все можна було тоді зробити. Вони були розгублені, вони чекали, що Україна впаде, а Україна не впала. Не завдяки владі, а супроти владі. І тому тоді б це було можливо. Але, як я вчора було одне якраз це питання, було б краще, якби втік, але він не втік. І хто мав арештувати Зеленського? Буданов? Так спочатку треба було Буданова арештувати, його досі не арештували. Може, його мали арештувати за рішенням ер ен бе о Данілова? Та ніби ні, Данілов не йде на це. Може, мали це зробити Міністерство внутрішніх справ? Так там вони ж самі його і поставили, там же ж тільки вони і є їхнє керівництво зелене. Хто це мав зробити? Тобто мало відбутися повстання, якийсь бунт під час війни. Це вже дуже сумнівна річ, чи це би Україна в такій ситуації би вистояла. Але другий момент, а хто би мав це організувати? Політики для себе поставили дуже чіткі певні рамки. І я їх розумію в цій ситуації. Ми забуваємося про політику до кінця війни. Влада не забулася, влада політикує, шант... грається в найбільші шахрайства, політичні маніпуляції, а опозиція відмовилась від політики досі. Я вважаю, що зараз це вже неправильно. Вже це треба повертатися в політику, якщо вони не пішли на нормальну співпрацю і нормальні моральні принципи, ну нема що бавитися. Але у випадку тоді, березень місяць минулого року, хто мав це зробити? Який повсталий народ? Народ був зайнятий виключно війною. Це влада думала, як там що на війні нажитися, а народу була тільки війна в голові. Тому насправді, розумієте, це питання, що ви задали, воно було б дуже актуальне, якби там Зеленський втік, пробував втекти, або якби відкрито зрадив. А вони ж десь там чекали, напевне, але оскільки не діждалися, відразу почали робити правильні заяви. Ну і що? І на тому все скінчилося. Тому насправді це питання чисто історичне в контексті, от якби було по-іншому, як би це сталося. Наступне питання. Ну, питання зовсім не політичне. Питання щодо Української греко-католицької церкви. Чому вона не приєднується до Православної церкви України? Може, вже настав час розірвати унію, ну, унію з Римом. Не так, як у сорок шостому році, а по-справжньому. Ну, в сорок шостому це було фальшиве, це був репресивний захід комуністів. <clears throat> Далі пишуть, ер пе це ми рано чи пізно викинемо, і з урахуванням того, що ге ка це претендує на Володимирове хрещення, у нас буде дійсно дві церкви. Ну, тут якась суперечність в самому питанні. Якщо приєднатися до пе це у, то буде одна церква.
У нас реально в Україні з традиційних конфесій, тому що є протестантські конфесії, вони теж, вони патріотичні, я до них ставлюся з глибокою повагою, я знаю окремих з їхніх пасторів, єпископів, дійсно глибока повага, дуже патріотизм і дуже добре е, їхня дія. Але є таке поняття, як традиційні конфесії, саме християнські традиційні, і, власне кажучи, після відходу, а я надіюся, що вона зникне, ер пе це, ну, у пе це Московського патріархату, вона залишиться дві звичні традиційні і одна, яка, ну, є теж для нашої землі класична, тобто це є Православна церква України, Українська греко-католицька церква і Римо-католицька церква. Тому що римо-католиків насправді багато, і це не є тільки там, скажімо, поляки, угорці, це дуже багато і українців, хоча, звичайно, менше, ніж православних і греко-католиків. Так от, просте питання. Ну, перше, мені здається, що дві українські церкви, одна яких звернута в світі на схід, друга звернута на захід і є частиною західної е, світу, ментального, релігійного, це ліпше, ніж одна. Пункт другий. А чому У Ге Ка Це має поривати з Римом? Так, Папа Римський щось, можливо, не то говорить, але це є велетенське об'єднання віруючих, це Вселенська церква. Для чого поривати унію, яка колись врятувала саме наш східний обряд, грецький, візантійський обряд від повного католичення або обмосковлення? Тільки завдяки тоді унії вдалося це врятувати. І на сьогоднішній день це є можливість додаткової апеляції до світу через систему <clears throat> наших єпархій за кордоном. Це, безумовно, позитивний момент. І другий момент. А чому греко-католицька має, який п'ятсот років, має приєднуватися до Пе Це У, а можливо поставити питання, а може Пе Це У приєднатися до греко-католицької? Перша греко-католицька є повноцінно помісною, їй п'ятсот років, ну, Православна церква України створена е, от недавно при Порошенкові, Томос отриманий в вісімнадцятому. Давайте не говорити про Володимирове хрещення. Від Володимира, а власне від Аскольда і Діра ще, тягнуться загальне наше східні наші церкви. Східне православ'я, в тому числі греко-католики, всі разом. Але конкретна конфесія, вона то створена кілька років назад, і вона не має, скажімо, закордонних єпархій, тому що це не передбачено було Томосом. То може навпаки, але це звучить ніби образливо для православних. Ну так і навіщо тоді зараз підшкурювати ті процеси, які сьогодні самі не вигоріли? Знаєте, вони до, воно до того йде. Але в церквах, в релігії, в думках людей деякі речі мають робитися десятиліттями, а деякі століттями. От скільки десятиліть пішло на те, щоб <clears throat> українці остаточно дозріли відмовитися від неправильного застарілого календаря і святкувати, принаймні, нерухомі свята з усім світом разом. От цього року все. І греко-католики, і Україн... і Православна церква України це ухвалили, і ми прийшли. На це пішло десятиліття, щоб люди до цього приготувалися, щоб люди до цього дозріли, і плюс, що в кінцевому рахунку ще війна підштовхнула до того, що ми не хочемо святкувати разом з московитами їхні сфальшовані, е, за їхнім сфальшованим календарем.
А об'єднання велетенських масивів – це дуже складна річ. І от зараз мені з одного боку хочеться, щоб оті, хто сьогодні в Московській церкві в Україні, щоб вони швидше всі перейшли до П Ц У. Дуже хочеться. З другого боку, я цього боюся. Я бачу тих бабок, я бачу тих попів. В якийсь момент, так як це сталося в дев'яностому році, коли чисто Московська церква посипалася, і у нас утворилися з одного боку греко-католики вийшли з підпілля, з другого боку виникла У А П Ц, тоді ще не було У П Ц, і туди поперебігало дуже багато колишніх московських попів, і ми раптом побачили дуже складні процеси. Мені здається, сьогодні на черзі інший процес. Процес адаптації всіх тих, хто себе називають православними, тому що греко-католики теж православні, а от ті, що в назві себе називають православними, в одній православній церкві України. Їм треба це пройти, їм треба переварити ті зміни. Війдуть якісь єпископи, серед яких не всі прекрасні. Я думаю, що за рік більшість парафій Московської церкви перейде в П Ц У. Я не здивуюся, якщо якась частина, небагато, підуть у греко-католицьку церкву. Це нормально. Тому що це все православні церкви, та сама віра. Тільки згадується, поминається там Папа Римський, а тут Константинопольський патріарх. І все, і нічого більше. Але це треба буде пережити. Православній церкві дуже важко буде зараз вистояти. Їм було важко утворитися, виникнути. А зараз їм треба буде вистояти внутрішнє своє відстоювання своїх, своєї цілісності, коли прийдуть ті, з ким, ну, раніше ви билися і сварилися. І зараз вам треба буде з ними разом будувати одну церкву. І я дуже боюся, щоб правос-, українській православній церкві України не сталося те, щоб вона в чомусь не почала нагадувати московську церкву, тому що окремі їхні релігієзнавці, дуже окремі, починають говорити мовою тою, якою говорили колись окупаційна церква. Це от наша ко-, канонічна територія, а що тут якісь греко-католики мають бути, а там, а чому вони мають десь там провести якусь богослужіння, одне богослужіння в Софіївській соборі, це тільки наше, тільки нам належиться. Немає того розуміння, яке перед об'єднанням має бути. От зараз іде мова про те, що П Ц У має отримати Києво-Печерську лавру. Обов'язково, на мій погляд, це обов'язкова річ. Але як би було правильно, якби П Ц У сказали на своєму синоді, ми запрошуємо до спільного приходу в лавру також і греко-католиків. Так, основні храми, так, основні корпуси має отримати П Ц У. А от там є храм, отой біля дальніх печер наверху. От давайте, хай там будуть молитися греко-католики, і хай нас це буде об'єднання в одній лаврі. Хай там буде їхній монастир, невеличкий, порівняно з нашим, але хай це буде єдине. Слухайте, як би це прискорило це об'єднання? Але поки що ми маємо діаметрально протилежні речі. Тому насправді, давайте хай Православна Церква України проведе дуже складний процес об'єднання православних, тих, хто названі православними, а далі ми будемо виконувати заповіт саме греко-католиків. Греко-католицький митрополит Шептицький казав, що колись всі українські церкви Воз'єднається воєдино. І я знаю, що митрополит репресований, патріарх, вже потім патріарх зі статусом Йосип Сліпий теж чітко говорив, що українські православні, українські греко-католики мають стати одною церквою. І вони стануть одною церквою. Просто ще раз кажу, це поки що дуже далеке на часі завдання. <clears throat> І нам просто до нього треба йти і робити щось таке, щоб не віддаляло його, а наближало. Ну от, власне, те, що я хотів відповісти на це. Я думаю, що я нікого не образив, але, ну, насправді, поки що тема в такій формі, що хтось до когось має приєднуватися, не на часі. Наступне питання, воно вже буде останнім сьогодні. Ну, трошки провокативне. Порошенко виконав свою місію, Зеленським, а з Зеленським нехай розбирається суд. А хто ж наступний? А я вже говорив сьогодні. Перше. Зеленським, щоб розбирався суд, це ще треба до цього дійти. І Зеленський, найімовірніше, буде балотуватися на наступних виборах. І нам ще треба пережити ті вибори з їхніми фальсифікаціями. Вони ж хочуть через Дію вибори провести, що буде напряму антиконституційно. Вони хочуть їх провести. Ви чули, що заявив Стефанчук? Не просто під час війни, а під час воєнного стану, що повністю неконституційно по парламентських і незаконно по президентських, і неможливо виконати. І вони на всякі фальсифікації ще будуть йти. Тому, на превеликий жаль, поки що давайте не ділити шкіру невбитого ведмедя. Зеленський ще має втратити владу в законний спосіб. А далі, а далі ми будемо обирати. У нас не такий великий вибір. Я ще раз кажу, ніхто не сказав, що, що Залужний готовий йти в політику. Не сказав Кличко, що він готовий. Поки що бачимо тільки готовність, він ніколи не відмовлявся від Порошенка. А, а всякі Юлії, а всякі інші повиринають. Слухайте, давайте поки що не будемо це когось списувати. На цьому закінчуємо. Слава Україні!